Всіх вітаю, і я сьогодні хочу з вами поговорити про цілісність в картині і в, ну, в самій композиції. Що таке цілісність? Тому що е, тут також запитують і кажуть, чому там картина розбита, да, чому вона не сприймається цілісно, і взагалі що це, що це таке. Тому що дуже часто її неправильно розуміють, цю цілісність. Ось на тому відеоуроці ми з вами малювали живописно ліхтарик, і там ми цю тему ми з вами зачіпали е, е, про цілісність. Да? І там ми більш про живопис, е, ну, так скажімо, з вами розмовляли, про е, ну, там, кольорову сутність, кольорові відносини. А сьогодні я хочу вам так більш зрозуміло, схематично, щоб вам це було всім доступно, пояснити, що таке є цілісність. Да? Ми з вами, ми з вами так, ну, так у нас все побудовано, наше, наше око, да, що ми бачимо також там якесь зображення, ми бачимо цілісно. Ми сприймаємо все цілісно, ми фокусуємо на чому зір, ми не можемо дивитися одночасно там, да, там у якісь, ну, там, в різні сторони. Да? І ми завжди фокусуємо наш, наші очі, наш погляд на чомусь, і те, що е, знаходиться поруч з тим чомусь, ну, куди ми фокусуємо свій погляд, да? Це все ми якби бачимо, ну, так, осторонь, да, так, і все одно е, наш погляд зводиться до чогось цілого. Да? Тобто нам з вами е, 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 знайомі такі слова, як силует. Да? Тобто ми сприймаємо форму цілісно, це так у нас вже закладено. І так само і художники намагаються створювати картини, щоб вони мали цілісний образ. Так от, дивіться. Наприклад, я зараз буду схематично вам показувати. Ось у нас є така картина. Знов таки пригадаємо ми з вами е, такого художника, як Малевич, Казимир е, Малевич. У нього був не тільки один квадрат, у нього там є багато інших картин з геометричними фігурами. І ось дивіться. Наприклад, я малюю, отут у мене квадрат, тут у мене трикутник, а тут у мене, наприклад, у мене буде коло.
От скажіть мені, будь ласка, ми зараз сприймаємо це, це зображення як цілісне. Ми можемо сфокусувати зараз на чомусь наше око? Да? Важко. Важко. Чому? Тому що ми, якби наш, наше око, воно не може зібрати ці всі об'єкти якби докупи в силует. Да? І до яких прийомів художники, скажімо так, вдаються, до які використовують засоби, щоб зображення було цілим. Дивіться, ну, наприклад, я зараз цю схему, значить, продублюю, наприклад, в пейзажі. Да? От, наприклад, у мене буде якесь поле, тут у мене буде, нехай буде якийсь камінь, тут у мене буде окремо будинок, я, я схематично це роблю. І тут у мене буде, ну, трикутник схожий на, на ялинку. Ось отак вони у мене стоять. Всі, всі стоять якби окремо. Всі стоять окремо е, один від одного. Що завгодно може бути з них. Головне, зараз ми не можемо сфокусуватись ні на камені, ні, ні на ялинці, ні на е, будиночку. Да? Тобто ми можемо зараз з вами використати, наприклад, такі засоби е, композиції, як, як е, там, е, композиційний центр. Тобто ми можемо, наприклад, я візьму зараз і цей будиночок, я його зроблю дуже темним, да? І там іще буде якесь віконце, буде у мене там світитися в тому будиночку. То за рахунок цього ми вже можемо з вами, наприклад, в першу чергу дивитись на цей будиночок. Але цільності у нас не буде. І чому так? Зараз ви це, я думаю, зрозумієте. А дивіться, наприклад, я намалюю поруч ще таку ж схему, але з тими ж геометричними фігурами, але вже з точки зору якби цілісності, да, цього зображення. Я візьму, намалюю коло, да, наприклад. Ось. Тут за ним я розміщу квадратик. Бачите? А тут я трошки вище розміщу е, трикутник. Подивіться, що ми, ми сприймаємо більш цілісне. Що ми сприймаємо більш цілісне?
Саме це зображення. Чому? Тому що ми застосували з вами спосіб, який називається, якби ми, форма находить на форму. І ми з вами, ось бачите, тут у нас форма поєдналася, тут поєдналася, тут поєдналася і тут поєдналася. І у нас вже є з вами що? Силует. Це те, що я вам казав, коли, от, наприклад, ми щось малюємо, да, то ми сприймаємо силуетно цю форму. І ось зараз я цю форму всю заштрихую, і вона сприймається у нас як єдиний силует. Да? Ось вона. Тобто між, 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 цими, між цими формами немає розривів, як тут. Бачите, тут у нас розриви. Тут нам важко е, значить, сфокусувати, да? е, е, наш погляд. Це може нам здаватися неважливим, да? Але ви можете зараз подивитися на цю схему і на цю схему, яка більш вам дієва і яка більш цікавіша. Я думаю, що ця. І цю схему ми можемо використовувати і в пейзажах, і в натюрмортах дуже часто. Ну, наприклад, от зараз оцей пейзаж. Якщо, наприклад, я беру, малюю тут якийсь оцей камінь, оце каміння, да? Воно у мене вже, наприклад, заходить на ялинку. Тобто ялинка у мене за каменем. Ось тут, бачите, ось, ось уже у них є якийсь зв'язок. Да? А будиночок нехай там собі і буде. Нехай там собі і буде. До речі, він тут у нас може поєднуватись якоюсь, наприклад, може тут якась тінь буде від будинку. І, і ми вже більш цілісно сприймаємо цей силует. Да? Ну і тут у нас, тут у нас, можливо, щось там, якийсь місяць буде, якісь ну, зірки, це ж, це вже залежить від... Ось бачите ще раз, як у нас ось камінь. Ось, ось камінь, да? Він у нас більший тут, або декілька у нас каміннів, тут іще якийсь камінчик і так далі. Е, цей, цей спосіб, я думаю, вам буде е, більш таким зрозумілим. Ви схематично можете вибудувати будь-яку картину і ну, якби робити малюнок більш цілісний. Да? Тобто не намагайтеся раз, значить, от, наприклад, у нас от натюрморт, да, якийсь натюрморт. От, наприклад, якщо ми будемо з вами ставити там яблуко, якась бутилка, там якийсь там чайничок, все стоїть окремо. Все стоїть окремо. І тут іще якась штучка, там, не знаю, там якась ваза з якимись там квітами, там, отак. І воно все стоїть якби навіть на, рі... на різних рівнях, навіть на, ну, там, на різних рівнях, але воно стоїть якби ну, собі окремо. Художники так дуже, дуже рідко таке роблять, намагаються уникати таких випадків.
І якщо, наприклад, мені хоч один із об'єктів завести за форму і якось поєднати їх, а тут тінь, можливо, падаюча у них. Бачите, ця тінь є вже місток між цим і цим об'єктом. А цей вже може гуляти сам е, по собі. Він, він уже е, в силует в загальний вже влазить. Да? І там якась у нас там драпіра якась, ось, і вже у нас вибудовується композиція. Бачите, ось у нас, ось у нас вже є силует. А коли воно все йде окремо і для нашого ока немає зв'язку, тобто ці форми між собою всі, якби, кожна форма незалежна, да? А ми повинні так вибудовувати картину, що форми між собою повинні мати зв'язки. Чи в кольорах, чи в якихось, чи в, там, де вони заходять один на одну форми. Да? От, наприклад, ми з вами малювали, пам'ятаєте, на тому відеозанятті ми малювали ліхтарик, да? Я малював ліхтарик, тут у мене був такий ліхтарик, ось, і ну, там дерево, і я брав отак і таку якусь гілочку там з листям, я отак заходив на, на стовбур ліхтарика. Да? Це дуже важливо. Тобто, бачите, ось як якби поєдную форму з іншою формою. А потім вже я, наприклад, можу використовувати вже засоби композиційного центру. Наприклад, це у мене буде дуже світлий, да? А це буде сіре, а це буде, наприклад, ще темніше. І виходить, що у мене вже буде йти акцент або на цьому, або на цьому, в залежності, що у мене буде навколо. Якщо я ще отут все затемню, у мене все буде, ну, таке в, в, тем, ну, такий, в темному фоні, то у мене буде головним це оцей буде світлий об'єкт. І так далі. Тобто, я думаю, що ви сьогодні мене зрозуміли, щоб ви уникали таких, значить, композиційних схем, які розрі... ну, якби вашу, вашу картину роздроблюють і не роблять її цільною. Ось це і називається цілісність. Завжди намагайтеся дати оку, щоб він у вас, щоб, щоб око об'єднало форми у якусь загальну форму. Дуже гарна вправа, можете, наприклад, якісь предмети розкидати десь там на, на столі і накиньте їх якоюсь там хустинкою. І потім замалюйте цей силует. От ось так ви повинні сприймати цілісну картину. Якщо ви це навчитеся, у вас це буде інтуїтивно вже якби ну так, від, відпрацьовано, то вам буде набагато легше компонувати картини, тому що художник – це не тільки то, той, хто гарно щось малює, щось там, там, да, там гарно малює дерево, чи гарно малює там якусь, ну, будь-що там, собачку, котика чи ще щось. Художник – це той, хто створює композиції, створює картини, які є цікаві. Цікаві і головне, щоб вони були ще й не, не тільки там реалістичні, там, чи, чи ще щось, це все напрямки. Головне, щоб вони були е, творчі. Да? І ось е, саме в, в такому розумінні композиції ви, ви можете робити дуже цікаві картини. Ось. Не схожі там на якісь інші. Хоча схеми вони десь можуть бути якби, ну, не, не те, щоб однакові, а схожі, але рішення у кожного своє. І грайтеся з цими геометричними фігурками. Намагайтеся отакі якісь композиції там створювати, да, наприклад, якось отаке щось, да, там, от. Отакі якісь композиції, да, там створюєте. Ми будемо ще з вами говорити е, про формальну композицію. Це, це дуже цікава річ. Да? Ось бачите, ось зараз у мене око є, що? Силует. У мене око йде по формам, і форми не розриваються. Навіть оцей розрив, він не сприймається, тому що у мене є містки. Ось місток, ось місток, ось місток і ось пішов. Бачите, є, є куди нашому погляду йти. Да? Якщо наш погляд обривається, то вже форма не сприймається цілісною, і ми шукаємо, шукаємо, а де ж, де ж, де ж, а де ж нам, де ж наш погляд, куди він подівся. І на картину ми можемо дивитися дуже довго, очі у нас якби втомлюються, і ми, ми йдемо повз цю картину, і нас навіть е, не захоплює там не, не виконання цієї картини, тому що може бути виконання дуже класне. А композиція така, що все якось воно, ну, якось важко сприймається. Да? Ми ж, ми ж з вами, я думаю, хто був на виставках чи був там у музеях, то ви можете, то ви, я думаю, вже зі мною погодитесь, що буває, дивишся, там робота реалістична, гарно там все так написано в такій, в техніці, в манері. А щось таке, таке, ну якось воно щось не вистачає, якась так, якесь таке рішення в композиції, можливо, не дуже вірне. А колись ми можемо навіть на абстракцію дивитись, я навіть ми можемо навіть не розуміти, там, що там за зміст і що там художник хотів, але так розташовані ці кольорові плями, форми, що якось так і оку, ну, приємно, і якби дивишся, і, і не втомлюєшся, і цікаво. Оце і називається, ну, такі хитрощі, художня ця чуйка, яка виробляється з практикою, розумінням, і все тоді буде у вас добре. В плані художньому. Да? Ну, а в, в плані е, практичному, то вам необхідно багато малювати, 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 робити замальовки. Це також без цього дуже буде вам важко втілювати свої, е, е, ну, скажімо так, ідеї, да? Задуми свої. А художник повинен розвиватися і е, практично, да? І духовно, і естетично, і чи, ну, там, читати літературу, е, е, ну, вибудовувати свій якийсь світогляд, да? Думати і ці свої якісь задуми, ідеї втілювати вже за допомогою своїх навичок і вмінь, втілювати в картини. Ось якось так. Сьогодні ми, ми з вами, я думаю, розібрали, що таке є цілісність в картині. До нових зустрічей, малюйте, не лінуйтесь. До побачення.